Привіт! Це знову канал А Весла Де. Мене все також звати Костя. І перше, що я хочу сказати, я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу підтримку в першому випуску. Це дійсно важливо, це дійсно дає сил, мотивує, надихає. Тому будемо намагатися робити ці випуски більш регулярними, більш змістовними. В цьому випуску в нас доволі багато новин, тому спробую доволі стисло це все розказати. Тому погнали до новин. Перше, про що хотілося би сказати, це не зовсім новина, це більше інформація. Інформація про можливість здійснювати реабілітацію військовим людям, які втратили кінцівки, люди, які втратили можливість повноцінно рухатися. Мова йде в першу чергу про військових, про ветеранів війни. Зрозуміло, в який час ми зараз живемо, і, відповідно, нікому не потрібно нагадувати і розказувати, наскільки зараз це важливо. Всі свідомі компанії на сьогодні якимось чином намагаються підтримувати та давати можливість здійснювати реабілітацію як фізичну, так і психологічну. Хотілося б відмітити програму від компанії Туре, які намагаються робити реабілітацію через мандри. Вони планують це робити раз на місяць. Перша така акція вже відбулася. Є звіт, який можна, якщо цікаво, можна подивитися, почитати, як воно відбувалося. Ідея така, що будуть збиратися групи раз на місяць, і це буде в залежності від того, що буде дозволяти погода. Це можуть бути або сплави, або піші походи, або ще якісь активності, або мікс цих активностей. Також турклуб «Манівці» доволі багато роблять для реабілітації ветеранів. Наразі це сплави по Дністру, вони проводяться по суботах. Також вони, коли тепліше, є можливість робити якісь різні активності в їх таборі, наприклад, скелелазіння або щось типу того. І також в Україну приїжджав Білл Ендікот. Це всесвітньо відомий каякер, але окрім того, що він каякер, він також багато приділяє саме відновленню людей, які втратили кінцівки, протезуванням і взагалі ветеранам війни. Вони приїжджали в Україну подивитися, Як взагалі, які є умови для того, щоб це робити. Спілкувалися з різними людьми на предмет того, хто чим може допомогти. А взагалі, в них вже доволі серйозна програма в цьому плані. Вони багато чого робили в себе в Штатах і хочуть поділитися досвідом з українцями і допомогти чим зможуть. Михайло Петелицький з Kayak Canoe Center намагається акумулювати дані від людей, які готові допомогти в цьому. Тому, в принципі, в, під цим відео буде посилання на анкету, в яку можна заповнити, щоб скоординуватись, якщо у вас є можливість допомогти в цьому напрямку. О, як сонечко вийшло. І трошки про Starboard. В одному з наших минулих випусків була мова про те, що у Starboard не все так добре, як хотілося би, і можливо, що вони припинять свою діяльність, але насправді все вийшло не так, як гадалося, і, схоже за все, в них справи пішли доволі непогано. Вони анонсували свою Dream Team на дві тисячі двадцять четвертий рік. Команда, яка створена з шалених людей, фактично купа титулованих спортсменів-атлетів, такі як Конор Бакстер, Майкл Бут, Ной Горют, Есперанза Баррерас, Фіона Уайлд. Повний список, можна з ними знайомитися, подивитися титули всіх цих атлетів. Окрім того, що це максимально титуловані спортсмени, досвідчені спортсмени, також вони е- не обходять стороною потенційних новачків, які можуть з часом <laughs> дати всім фори. Крім того, що вони анонсували суперпотужну команду на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони також оновили свої дві дошки. Це дошка All Star і дошка Sprint. Насправді, вже я бачив коментарі від власників попередніх дошок Starboard, що вони дуже незадоволені тим, що Starboard доволі часто оновлює свої дошки, і люди просто не встигають їх оновлювати самостійно. Щодо цих дошок. Дошка All Star – це їх максимально універсальна дошка, яка, по їх словам, найбільш титулована дошка. Вони зробили ще ряд покращень для того, щоб ця дошка була ще краще. Фактично дошка підходить будь-кому. Вона має п'ять варіацій, розміри від двадцяти з половиною дюймів до двадцяти восьми дюймів. Вибирай не хочу. Дошка Sprint, яка створена для, мабуть, більше для перегонів. В основній, основна дошка має два розміри, це двадцять один з половиною до двадцять три з половиною, а також є Sprint Expedition, яка йде в трьох розмірах: двадцять п'ять з половиною, двадцять сім з половиною та двадцять дев'ять з половиною. Ця дошка, незважаючи на свою назву, все-таки більше налаштована на якісь декількаденні подорожі.
Даніель Хасуло переходить в Sunova. Незважаючи на те, що у Starboard все йде непогано, але менше з тим, Даніель Хасуло вирішив перебратися із Starboard в Sunova. Можливо, дійсно, через те, що Starboard анонсував настільки потужну команду, то Даніель зрозумів, що йому там буде трошки тіснувато і непросто. А менше з тим будемо дивитися за тим, як розвивається команда Sunova і яку роль буде відігравати в ній Даніель. Може, через деякий час він все-таки долучиться до свого брата, і вони будуть розвивати свій власний бренд дошок. Ору Каякс. Насправді я прям ору з цих каяків. Ору Каякс унікальні тим, що це складні каяки, каяки орігамі. І вони, окрім також, що вони такі доволі незвичні, вони вирішили додати опцію, можливість на ці каяки вішати моторчик. Моторчик виготовляє компанія Bigsby Motors, яка виготовляє моторчики для різних човників, і вони адаптували цей мотор для каяка. Цей мотор має дванадцять швидкостей, я не знаю навіть дванадцять швидкостей для каяка. На повній потужності він готовий працювати вісімдесят хвилин, а на менших обертах він може працювати до дванадцяти годин. В цілому каяки Ору стартують від п'ятисот доларів, а те, що більш-менш схоже на каяки, десь починається від тисячі ста — тисячі п'ятисот доларів. А цей моторчик буде ще додатково коштувати сімсот доларів. Тому є от така опція, такий девайс. Можливо, це нова, новий, нова епоха розвитку каякінгу вслід за електророверами та іншими штуками, де людям вже не хочеться застосовувати власну силу, а просто хочеться тиснути кнопочки і спостерігати за навколишньою природою. Paddling Film Festival дві тисячі двадцять чотири. Основним переможцем, головним фільмом цього фестивалю став фільм про Девіда Гейза. Фільм фактично розказує історію колишнього в'язня, який став рекордсменом на САПі. Тому, якщо є можливість і бажання, можете зацінити цей фільм, який розповідає історію однієї людини, в якій безпосередньо є САП-тематика. А на Страві з'явився каякінг. Насправді, на Страві і так є каякінг, як активність, його можна вибирати, але я трошки не про це. На Страві також є е, розділ статей або влог, е, блог, і там вони публікують різні статті, здебільшого вони стосуються велосипеду або бігу. Ну, тому що на Страві це основний контингент людей, які цим займаються. Але нещодавно на Страві з'явилася стаття, яка присвячена каякінгу. Стаття розповідає про те, як, як двоє іспанських друзів здійснили триденний сплав по річці Ебро з виходом в море. А, насправді нічого такого унікального, пройшли щось там сто одинадцять кілометрів за три дні, але сам факт того, що на Страва вже пишуть про каякінг, це, як на мене, доволі е, класна річ, і не можу цим не тішитися, тому що каякінг набирає якоїсь популярності. Проскочила новина, що компанія Stohlquist припиняє свою операційну діяльність. Е, мабуть, ви не знаєте компанію Stohlquist. Ну, насправді, я теж не сильно знав цю компанію, е, але нещодавно мені десь трапилася старе, стара об'ява про те, як продавали на якійсь каяк-барахольці е, жилет Stohlquist. Е, виявляється, що це доволі олдскульний бренд, який існує з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Переважно він е, займається тим, що випускає е, страхувальні жилети, і серед каякерів він користувався доволі великою популярністю, е, і в нього є доволі прикольні моделі цих жилетів. Е, разом з тим, ця компанія е, була частиною компанії Aqualung. Е, Aqualung, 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 щось знайоме, мабуть, це точно. Це те, з чим пірнають під воду. Прям е, бренд по типу памперсів чи ксероксів, де вже назвою бренду називають загальну, е, загальну річ. Отже, е, всю цю компанію Aqualung разом зі Stohlquist е, викупили інвестиційно-банківська фірма Barings, викупила одразу е, Aqualung разом зі Stohlquist і вирішили, що, мабуть, жилети вже не варто далі створювати. Е, насправді, сайт ще працює, жилети там продаються, але я не впевнений, що вони що будуть випускатися нові моделі жилетів після того, як ці всі розпродадуть. А декілька новинок від компанії Hiko, чеський виробник спорядження для каякінгу. Е, вони анонсували, що в продаж вийшло декілька, е, декілька моркв, чи спас кінців, чи рятувальних кінців, тобто мотузка, яку кидають людям, яким потрібна допомога у воді. Вони стверджують, що це в них вони зробили певні інновації з мішка, в якому ховається ця, ця мотузка, що він має якусь особливу форму, в якій легше складати мотузку, з якої легше, з якої ця мотузка легше дістається, розкручується, коли цей мішок комусь кидають. Е, Менше з тим, є декілька варіантів. Саме дешевий варіант десять метрів коштує п'ятдесят вісім євро. Рекорд Гіннеса з кормової свічки. Так, так, є навіть і така фігня. Перше, що мені впало в очі на цьому відео, це велика кількість всього жовто-блакитного. І каяк, і прапорці, і доріжки е- басейну. Враховуючи те, що цей рекорд е- фіксувався двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року, то, можливо, це не просто співпадіння, а тут дійсно є якийсь символізм. Новий рекорд склав тридцять хвилин чотирнадцять секунд, а попередній був дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Ну, прям така прірва між цими рекордами. Я думаю, що або ніхто не хотів, довго не думав, щоб його якось побити, або насправді пройшла якась еволюція в човнах, що раніше це було робити набагато важче. Менше з тим, чувак, який робив цей рекорд, судячи за все, він міг іще довше лежати на спині, але щось, мабуть, йому вже набридло, він чи пиво захотів, або в туалет, ну, менше з тим, щось доволі легко він закінчив. Шкода, що сезон тренувань в басейні вже закінчився, а то була б класна мотивація. Ну, менше з тим, це буде, мабуть, на наступний сезон, міжсезоння, будете намагатися побити рекорд кормової свічки. Всього потрібно постояти трохи більше тридцяти хвилин. А, трохи новин від е, компанії Red. Е, оновили дві свої дошки, е, Турінгову дванадцять і шість і Sport чотирнадцять. Е, і також е, цю дошку вони показали в короткометражному фільмі, е, в якій фільм е, про змагання в Шотландії, де е, всі учасники намагаються пройти маршрут в дев'яносто шість кілометрів. Хтось це проходить за один день, хтось проходить за декілька днів. Змагання називається Great Glen Challenge, і фільм, здається, називається Call. Цікавий, прикольний фільм, класно знятий, з новою дошкою, тому є бажання, будь ласка. Нова дошка SIC R S T. Я так розумію, що перегони між виробниками сапів е, тривають, і SIC, щоб не відставати від Starboard, е, також е, випиляв свою нову дошку. Е, вже в інтернеті є декілька відосів, де порівнюють саме дош-, цю дошку SIC з дошкою Starboard. SIC так само, як і Starboard, зробив купу різних е, покращень для того, щоб ця дошка була максимально класна, максимально прикольна, максимально швидка. Е, зберегти всі е, позитивні якості, які були до цього, додати щось нового. Ця дошка доступна в е, п'яти розмірах: е, двадцять один з половиною, двадцять один з половиною ел ві, двадцять три, двадцять чотири з половиною та двадцять шість з половиною.
Нові жилети від ен ар ес. ен ар ес оновили лінійку своїх жилетів. Починається сезон, і у виробників вже почали з'являтися в продажу ті речі, які вони анонсували на виставках Paddle Expo в Страсбурзі. ен ар ес анонсували вихід жилетів модель Ninja, Ninja O S, Ninja Pro і Vector. Ninja – це жилет, який випускається вже більше десяти років. Вони оновили цю модель. Класичний low-profile жилет, який користується шаленою популярністю. Жилет має кишеньку для того, щоб погріти ручки, велику кишеньку для зберігання речей, кишеньку баклю для того, щоб повісити ніж, також кишенька для складного ножа, силіконова прослоєчка, щоб цей жилет з вас не стягувався, не спадав, і світловідбиваючі елементи. Ninja O S – це жилет, який більш вже налаштований для турінгу. Він має спеціальний відсік в основній кишені для рації, має трошки більші світлоповертаючі елементи і має ще два додаткових кільця для е, закріплення якогось додаткового спорядження. Ninja Pro – це е, жилет, який вже налаштований, який вже створений більше для Whitewater, тому що він має де-рінги, тобто кільця, в які можна почепити карабін, і якщо його різко дьорнути, то цей пластиковий, е, пластикове кільце, воно розкривається. Фактично, Ninja Pro – це жилет, який дуже нагадує попередній жилет Zen. Але що стосується цього, то, в принципі, є ще модель Vector, і про Vector вони кажуть, що він унаслідував популярність Ninja і фактично став спадкоємцем Zen. Як на мене, Zen був доволі вдалою моделлю. Я не знаю, чому ен ар ес вирішили його розділити в два напрямки, зробити Ninja Pro і зробити Vector, тому що, як на мене, Zen і так користувався високою популярністю. Я сам особисто розглядав його до придбання. Я вживу його, на жаль, не бачив, але він мені чимось схожий на Astral Green Jacket чи Blue Jacket, тому що, в принципі, в них кишеня, лямочки дуже схожі, і таке відчуття, що це роблять десь в одному місці. Але менше з тим, ну, тепер є ен ар ес Vector. Я хочу побажати, щоб він також мав таку популярність, як і Zen. Сподіваюся, у ен ар ес це вийде. А також хочеться побажати ен ар ес, щоб вони трошки більше яскравих кольорів використовували в виробництві Whitewater жилетів.
Новий човник від Pyranha «Реактор». Човник, який анонсували на тому ж самому, на том, на тій же самій виставці в Страсбурзі. Вже є декілька відео порівняння цього човника з іншими човнами. Фактично, це човен, який відповідає всім сучасним трендам. Це сплавний човен з плоскою кормою. І розказує, що в цьому човні ви будете максимально легко крутитися, будете максимально маневрені в ньому. В той же час вони дуже сильно намагаються скрити аутфіт. Тобто на всіх фото, відео, де показується цей човен, кокпіт закритий для того, щоб не було видно, що там всередині. Навіть той, той відео, де чувак катається на цьому каяку, ділиться першими враженнями, він все одно, знімаючи його, максимально не показує, що всередині, і так само акцентує, що його попросили це не робити. Тому е, мені прям дуже цікаво, що ж там такого Pyranha запхали всередину, що вони настільки сильно його е, скривають. Але я думаю, що вже скоро це стане ясно, тому що анонсували вихід цього човника на квітень двадцять четвертого року. А я думаю, що коли ви вже дивитесь, то квітень вже фактично настав. Сподіваюся, що ви вже розпочали своє тренування на САПі, а якщо не розпочали, то саме час їх розпочинати, тому що Українська федерація сапу та серфінгу оголосила дати змагань в цьому році. Це всі змагання, які пройдуть, відбудуться в Києві. Отже, це будуть двадцять п'ятого травня Київ Open Paddle Race, двадцятого двадцять першого липня Ukrainian S U P Championship і сьомого вересня Ukraine S U P Cup. Що можу сказати? Готуйтесь до змагань, адже змагання – це класний спосіб трошки себе розвивати, мотивувати, займатися постійно, тренуватися. Тому раджу не втрачати нагоду прийняти участь в цих змаганнях. Раз ми вже заговорили про змагання, турклуб «Манівці» тринадцятого та чотирнадцятого квітня буде проводити змагання з техніки водного туризму. Змагання будуть відбуватися на річці Свіча в класах двомісні катамарани та каяки. Будуть слалом та невеличкі перегони з елементами рятувальних робіт. Якщо у вас є необхідність в спорядженні, турклуб «Манівці» вам з цим допоможе. Слідкуйте за оновленнями і також підтримайте турклуб «Манівці» своєю присутністю на цих змаганнях в ці непрості часи.
Початком повномасштабного вторгнення Pyranha та пі енд ейч зі своєю дочірньою компанією, як і більшість свідомих компаній, максимально намагалися підтримувати Україну. Хтось це робив тим, що переставав працювати, співпрацювати з країною-терористом, хтось просто висловлював свою солідарність, підтримку. Компанія Pyranha пішла трошки більше, на додачу до цього всього вони вирішили зробити збір, збір методом продажу лімітованої, лімітованої кількості каяків з розфарбованою в кольори прапору Україна. Це мали бути як і сплавні каяки, так і сі каяки. Фактично планували зробити двадцять каяків моделі Scorch, і відносно недавно один із таких каяків з'явився у нас в Україні, а може і декілька. Антон Федоренко похизувався цим каяком, вже вони встигли його помити в басейні. Насправді, можливо, вже і не тільки в басейні, так само на Антоні футболка, яку Pyranha також випускала в, на підтримку цього всього. Тому е, дуже прикольно, що е, каякерська спільнота настільки е, єдина, що допомагає і підтримує один одного в скрутні часи, а в цілому, е, як на мене, доволі прикольні е, каяки, доволі прикольна, доволі прикольні кольори і доволі ефектно вони виглядають. Kokopelli анонсував вихід нового свого пакрафта. Вони надихалися моделлю дві тисячі сімнадцятого року. Зараз я не, не можу сказати точно, про яку модель вони говорять, просто кажуть, що це модель дві тисячі сімнадцятого року. Нинішня модель називається Rodeo. Вона розрахована на сплави бурними річками класом чотири і більше, чотири плюс. Для цього цей каяк має трошки збільшені рокери, він має посилення кевларом, важить всього п'ять і сім кілограм. В принципі, є пакрафти і легші, але, мабуть, вони не настільки посилені, не розраховані на такі випробування, але в цілому, ну, все-таки носити з собою тридцятилітровий мішочок з майже шестикілограмовим пакрафтом легше, ніж каячок вісімнадцять кілограм. Palm випустив новий слінг під назвою Cobra. Фактично, багато каякерів використовує слінги від виробників Альп спорядження, тому що вони ідеально для цього підходять, але Palm випустив свій, особи, свій особистий слінг. Він його випустив із Дайнеми, а це означає, що він тепер максимально компактний, максимально легкий, важить щось близько шістдесяти семи грам. Особливість цього слінгу ще в тому, що він не закільцьований, а він має, що він як стрічка і має два кільця на кінці цих стрічків. Як на мене, це класне рішення, тому що зробити з нього кільце можна спокійно, зафіксувавши два кільця карабіном, а, а маючи його як одну довгу мотузку п'ятиметрову, це теж доволі класна фішка. Відповідно, в цього слінгу з'являється ще більше можливості його використання. Раз ми вже заговорили трошки про змагання локальні, також хочемо сказати, що змагання, так сказати, неофіційний чемпіонат світу з каякінгу таки відбудеться в цьому році. Зазвичай цей чемпіонат проходив на базі змагань Оец Trophy, але в зв'язку з повінню, яка відбулася в двадцять третьому році, то там доволі сильно змінилися пороги. Деякі пороги несуть певну небезпеку, і вони повністю недосліджені, і що з цими буде, також важко було сказати, тому організатори е, вирішили не ризикувати і е, відмінили ті змагання. Але все-таки вони не знайшли альтернативу. Е, ці змагання е, мають бути, е, цей новий чемпіонат має відбутися двадцять третього тридцятого червня е, в рамках Extreme Sports Veko в Норвегії в регіоні ВОЗ. Про Норвегію також дуже багато цікавого розказували. Я думаю, що той регіон нічим не буде поступатися і, можливо, також це буде нова сторінка розвитку каякінгу. Я думаю, що багато також цікавого можна буде побачити на чемпіонаті саме в тому місці. Ну і, можливо, ви чуєте, як на задньому е, фоні вже починає підніматися е, один з секцій греблі. Е, тому і варто закінчувати, а по великому рахунку все, це всі новини, які в нас є на цей час. Е, тому ще раз хочу вам подякувати за вашу підтримку, е, за ваш інтерес. В цілому мої загальні побажання незмінні. Будьте чемними, допомагайте З С У, допомагайте людям, які допомагають їм. Будьте людьми в кінці кінців. Дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі на воді.